В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Сьогодні 24 лютого. Рівно 2 роки тому цього дня Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, розв'язавши найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни. Вона понівечила життя мільйонів людей, але Україна встояла, залучилася підтримкою Заходу і прагне звільнити всю свою територію. Цей день назавжди залишиться у пам'яті кожного, хто пережив це. Цього дня ми з сумом згадуємо імена героїв, які віддали своє життя за те, щоб кожен українець міг жити на своїй землі і мати відносний спокій. З початку війни Рокитнянщина, за офіційними даними, вже втратила 69 своїх синів і дочок. Вічна пам'ять загиблим. У горнилі війни тепер перебувають сотні наших земляків. Нехай кожен з захисників повернеться додому живим і неушкодженим. Нехай янгол-охоронець убереже їх від біди, а наша молитва буде їх оберегом. Слава Збройним силам України! 20 лютого в селищі Рокитне відбувся захід з нагоди вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, українців, які під час Революції Гідності віддали своє життя за європейське майбутнє країни, завдяки чому було змінено перебіг історії нашої держави. Події 20 лютого 2014 року стали кульмінацією Революції Гідності. У боротьбі за свою країну того дня у центрі Києва загинуло найбільше активістів Майдану. Нині ми вдесяте вшановуємо тих, які першими віддали життя за те, щоб Україна не зникла з карти світу як незалежна демократична держава. До банера Героям Небесної Сотні минулого вівторка прийшли керівники і депутати Рокитнянської селищної територіальної громади, громадськість, учнівська молодь селища. Розпочався захід з церемонії покладання квітів та оголошення хвилини мовчання за загиблими героями. До присутніх звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні у нас з вами сумний і скорботний день. Адже сьогодні ми всі прийшли з вами до нашої стели низько вклонитися і вшанувати пам'ять патріотів української держави, синів і дочок українського народу, які віддали своє життя за гідне і майбутнє нашої рідної держави. І сьогодні ми з вами всі повинні пам'ятати, якою тяжкою ціною дається нам наша незалежність. Сьогодні наші сини і дочки воюють і відстоюють незалежність нашої держави. Сьогодні в окопах, попри мороз, попри дощі, вони сьогодні деокупують і визволяють нашу незалежну Україну. Шановні діти, ви повинні пам'ятати це. І не забуваємо, що ми українські нація, яка любить свободу, незалежність і гідність. Тому давайте ми разом з вами будемо гідними патріотами української держави, любити і відстоювати нашу незалежність.
Після цього біля банера Героям Небесної Сотні відбувся відкритий урок, підготовлений учнями Рокитнянського ліцею МАН та Рокитнянського ліцею номер 1. Адже саме дітям розбудовувати вільну і незалежну європейську державу. З дитячих вуст звучали слова про перебіг доленосних для України подій, героїзм і патріотизм героїв Небесної Сотні.
Горить свіча, і в пам'яті сльоза додолу з неба краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживали. Вони завжди залишаться в строю. Про них народ пісні буде співати.
Ліцеїсти запалили свічки пам'яті на спомин про загиблих. Герої Небесної Сотні завжди будуть у наших серцях. Після цього діти відвідали Рокитнянську публічну бібліотеку, де ознайомилися з виставкою літератури, присвяченою вікопомній події на тему «Українці – нація героїв», та зустрілися з рокитнянцем Василем Давиденком, вірші якого про події на Майдані. Заходи з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні також відбулися в усіх бібліотечних та освітніх закладах Рокитнянської територіальної громади. Їх гасло «Залишаємося гідними своїх героїв». На Рокитнянщині триває процес переходу релігійних громад у лоно Православної церкви України. 18 лютого збори Свято-Михайлівської релігійної громади відбулися з цього приводу у селі Савинці.
Телерадіокомпанія «Рокита» побувала на зборах за участю 119 зареєстрованих жителів села, де вирішувалося питання про перехід. Практично всі учасники зборів були одностайними. Церква в Україні має бути українською. Обравши голову та секретаря зборів, савинчани одноголосно проголосували за усі питання порядку денного. Про перехід релігійної громади Української православної церкви до Православної церкви України, необхідність внесення змін до статуту та інші питання. Обрали голову парафіяльної ради та ревізійну комісію релігійної громади. Настоятель Свято-Михайлівського храму Андрій Панькевич відмовився переходити з релігійною громадою до Православної церкви України, мотивуючи своє рішення тим, що люди йдуть за священником, а не священник за людьми. Цю думку Андрія Панькевича спростував рокитнянський благочинний Олексій.
Христос сказав, що пастир добрий іде за вівцями своїми, тобто за людьми. А якщо кидає людей і тікає, то він наймит, він не являється пастирем. То сьогодні ви його запросили, іди за нами. Біля Київського престола єднатися для духовної єдності України, для української церкви, а він як наймит втік. Мало того, цю притчу він сам за неї сказав, я б її зараз не наводив, просто що він її в свою сторону перекрутив. Я навіть не зрозумів, про що він хотів сказати, але ж тут ця притча про зовсім інше каже, що пастир – це той, хто йде з людьми. І люди, поважаючи його, також біля нього перебувають. У нас є приклад, отець Іван з Насташки, отець Віталій з Вільшаниці. Священники перейшли, і вони нам кажуть, ми вже давно перейшли, давно вже нам, каже, та атмосфера не подобалась, тому що обидва з Львівщини, в обох горить українська кров. І сьогодні, знову ж таки, на прикладі оцих окупованих територій ми бачимо, що відбувається. Наших православної церкви України священиків вбивають, знищують, натомість з Росії завозять, керівників ставлять, їхня церква приймається, їхні священники, як в Іванкові, нашого отця Максима також вбили ще на початку 22-го року. Їхній священник ходив, показував, де хто в АТО був, де хто в ЗСУ служить і так далі. Людей так само забирали. Сьогодні повезло вашій громаді, що сюди не дійшла війна. Бо якби сюди дійшла війна, тоді б кожен з них себе показав. А таких, як ми, навпаки, вже б давно, напевно, живих не було. Тому я вас хочу привітати з тим рішенням, яке ви сьогодні прийняли, тому що в громаді вашого села це рішення буде записане в історію. Нехай Господь Бог допомагає вам і надалі слідувати за правдою, тому що сьогодні ви на стороні правди.
За інформацією рокитнянського благочинного Олексія, з початку повномасштабного вторгнення на Рокитнянщині з Української православної церкви Московського патріархату у Православну церкву України перейшли вже 13 релігійних громад. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови, свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні.
На сьогодні 24-й раз ми відзначаємо День рідної мови. Рідне слово – то є величезний скарб, який даний вам вашими батьками. А ви повинні, діти, його шанувати, примножувати, оберігати і передати своїм дітям. Серед вас є багато дітей, які є справжніми поціновувачами українського слова. Серед вас є багато учасників конкурсів, є люди, які перемогли і мають восьмий результат в області. Це дуже радує мене. Я горжуся тим. Для кожного з нас рідне слово, рідна мова щось означає. От що рідна мова для мене? А для мене рідна мова українська – це сенс мого життя. Все своє життя я її вчу. Вчу вас. Все своє життя я намагаюся удосконалити як себе, так і вас. І мене дуже радує, діти, те, що ви і взагалі українське суспільство консолідувалося зараз як ніколи, стало модним. Ми стали в тренді. В тренді в молоді стало, діти, українська мова. Це прекрасно. Для мене українська мова – це велика радість, коли моя онука говорить і декламує, і не тільки на День рідної мови говорить українською, а в повсякденному спілкуванні. Українська її рідна мова.
Наше спілкування між собою зрозумілою нам мовою у переважній більшості випадків має для нас величезне значення. Людина так звикає до рідної мови, що вона стає невід'ємною частиною її власної особистості.
Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій, для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Мовне питання в Україні завжди було актуальним. Ми вирішили запитати учнів Рокитнянського ліцею МАН, що для них рідна мова, що вона значить для українців.
Мова – моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила. Мова – найбільше багатство моє.
І для мене українська мова – це та, якою я здобуваю знання, та, якою читаю. Це та мова, якою розмовляли, якою писали мої улюблені письменники, мої кумири. І це та мова, яка дозволяє мені відчути мою спорідненість до всіх українців, і тих, що за кордоном, і тих, що в Україні, і тих, що померли.
Українська мова – це наше минуле, наша спадщина, а саме для мене це наша сила і наша духовна могутність.
Для мене рідна мова – це не тільки засіб для спілкування і передачі інформації, а й дух народу.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ми всі ревно плекатимемо її.
І для мене рідна мова – це та мова, якою я спілкуюся.
Хочу сказати, що як я була в Німеччині, я довго не чула української мови. Я дуже хотіла порозмовляти на українській мові зі своїми рідними. Для мене українська мова найближча. Німецька мова не така милозвучна, як українська, але для кожної країни їхня мова найрідніша. Коли я повернулася додому, я відчула затишок, якого не було ні в якій країні.
Як і раніше, очевидна істина. Мова має значення. Українці це знову виборюють зі зброєю в руках. За українську мову, національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі сьогодні гинуть кращі сини та доньки країни. Мова – це та рушійна сила, яка об'єднала українців і увесь світ та веде до перемоги України.
Нашою рідною українською мовою промовляємо не лише ми з вами, а промовляє наша земля, промовляє, діти, наша душа, промовляє наше серце. Бережімо рідну мову, плекаймо її. Усі мовні покручі відкидаємо. Будьте сучасними.
Відзначення Міжнародного дня рідної мови у Рокитнянському ліцеї номер 1 вилилося у справжнє свято. З цієї нагоди у закладі освіти на великій перерві відбулася загальноліцейна лінійка. До учнів і вчителів звернувся директор ліцею Петро Прозор.
Існують декілька чинників, які визначають Народ, націю, державу, незалежність – це мова, рідна мова, історія, звичаї, культура. Ось тільки тоді народ може називатись народом, коли він зберігає ці чинники, пам'ятає і тримає у серці.
У прочитаних віршах, українському співі діти прагнули відтворити усю красу рідної мови.
В нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела й дзвінка, багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука.
Вона дзвенить у срібному джерельці, в дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе й співа в моєму серці. Її ми дуже любимо усі.
О, мову рідна, ти для нас як мати, з тобою відкриваєм дивосвіт. І українською вчимося розмовляти з колиски самої, з маленьких літ.
Ми, українці, з мовою своєю. У нас держава й мудрий є народ. І поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягаємо висот.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе, які б життя не кидало гостинці, ми з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято, горжуся тим, що українка я.
А після уроків з дотриманням усіх безпекових умов відбулося справжнє театралізоване дійство за мотивами творів Івана Нечуя-Левицького «Баба Параска та баба Палажка», «Кайдашева сім'я». Старшокласники талановито зіграли популярних українських героїв, чим щиро захопили своїх вчителів, однокласників, представників Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Добрий вечір, Парасю.
Добрий вечір, Палазю.
А що це в тебе тут таке робиться? Хвіртка нараспашку, ніякого порядку немає.
А тобі до того яке діло? Завжди свого носа впреш, куди тебе не просять.
А я що? Я просто так зайшла поцікавитися, а ти на мене всіх собак спустила. А що це тут стільки людей зібралося? Часом не гуманітарну допомогу дають?
Тю на неї, якби гуманітарку роздавали, тут би все село зійшлося, а так тільки половина. Сьогодні ж свято в школі.
Варто сказати, що організувала дітей на виставу та разом з ними гарно підготувала свято вчителька української мови і літератури з багаторічним стажем Ніна Онатій. На завершення театралізованого дійства юні актори за давньою українською традицією пригостили присутніх у залі глядачів варениками з капустою і сливами.
Рідна мова. Вона творить людину, історію, культуру. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. У пенсійному фонді зробили заяву про виплати пільг, призначених українцям з січня. Стало відомо, що вони будуть забезпечені у березні, коли очікується масштабна індексація пенсії. Вказано, що нарахування пільг буде проведено автоматично. Потрібно звертатись до органів Пенсійного фонду України лише в тому випадку, коли в отримувача пільг відбулися зміни. Зміни у місці проживання, у складі сім'ї, списку послуг, на які поширюються пільги. Наголошено, що у 2024 році середньомісячний дохід сім'ї пільговика, який дає право на отримання соціальної пільги, у розрахунку на людину не повинен перевищувати 4240 гривень. Шановні жителі Рокитнянської громади, українські воїни у запеклих боях із російськими окупантами продовжують захищати Україну і нас з вами. Проте потребують допомоги та підтримки з тилу. Захиснику нашої держави, уродженцю села Житні Гори, потрібна допомога. Необхідно придбати автомобіль для виконання бойових завдань. Частину власних коштів військовослужбовець має. Давайте разом прикладемо максимум зусиль, адже наші захисники це роблять щодня заради нас і нашого майбутнього. Не будьте байдужими. Долучайтеся. Номер карти мами воїна на вашому екрані. Разом ми сила. Рокитнянська багатопрофільна лікарня оголошує про те, що 28 лютого на третьому поверсі поліклінічного відділення закладу виїзною бригадою комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний центр служби крові буде проводитись забір крові. Запрошуються усі бажаючі здати кров. Нашим воїнам доводиться боротись за кожен метр нашої землі, наголошують медики, і це збільшує потребу в донорській крові. Ми маємо створити такий запас, аби кожен, хто її потребує, отримував невідкладно.
Нещодавно завершився чемпіонат з волейболу серед учнів 10 класів загальноосвітніх шкіл нашої громади. Три команди хлопців старших класів та три команди дівчат, які пробилися до фінальної стадії змагань, зійшлися у спортивному залі Синявського опорного закладу освіти, де в упертій боротьбі визначалися найсильніші команди та кращі гравці цього чемпіонату. Перед початком змагань головний їх суддя Олександр Калінський провів жеребкування. Отож, йому слово.
Сьогодні проводимо змагання фінальні серед учнів 10 класів закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної територіальної громади. Ці змагання йдуть у залік третіх шкільних спортивних ігор Рокитнянщини. Серед хлопців перша пара Синявський ліцей грає з ліцеєм номер 2. За ними буде зустріч ліцей номер 1 і Телешівський ліцей. З цих пар, хто вийде переможцями, грають півфінал. І в півфіналі вже переможці грають за перше місце. Команди, які програли, відповідно будуть грати за третє-четверте місце. У дівчат до фіналу пробилися такі команди: Насташівський ліцей, ліцей номер 2, Ромашківський ліцей і ліцей номер 1. Перша пара у дівчат Насташка, ліцей номер 2, друга пара Ромашки, ліцей номер 1. За такою ж системою будуть проведені ігри. Ми, звичайно ж, усім бажаємо успіху, як завжди. Діти у нас всі однакові, ми нікого не виділяємо. Як підготувались, такі будуть і результати.
Юні волейболісти демонстрували свої спортивні можливості на волейбольному майданчику, аби втілити в спортивну боротьбу всі настанови тренерів та викладачів фізичної культури своїх учбових закладів. Слід зазначити, що останнім часом волейбольні команди закладів освіти, особливо ліцеїв, значно удосконалили свою майстерність, а тому зустрічі з цього виду спорту стали цікавішими та видовищнішими. Звичайно ж, що цього дня несподіванок на майданчику не відбулося, і вищі сходинки чемпіонату здобули сильніші команди. Нагороди переможцям та подяки учасникам змагань вручали Світлана Федорченко та Олександр Калінський. Серед волейбольних команд хлопців першу сходинку виборола команда Синявського опорного закладу освіти.
На другому місці спортсмени Телешівського ліцею. На третьому волейболісти Рокитнянського ліцею номер 2. Серед дівчат сильнішою була команда з Насташівського ліцею. На другому місці Ромашківського ліцею, на третій сходинці волейболісти Рокитнянського ліцею номер 2. Серед дівчат кращою була Дар'я Орєхова з Ромашківського ліцею. Кращими гравцями визначені. В команді хлопців кращим став Назар Ліповцов з Синявського ліцею. В дівчат кращою була Дар'я Орєхова, Ромашківський ліцей. На цьому випуск підсумків тижня завершено. До нових зустрічей в ефірі.